Всім доброго дня! Черговий наш е, котел верхнього горіння е, потужністю двадцять кіловат, який відправляється в Вінницьку область. Е, Він уже в даному регіоні, це наш, м, можливо, третій або четвертий котел. Е, По рекомендаціям люди його у нас придбали. Котел у нас весь в товщині п'ять міліметрів. Ось, п'ять міліметрів товщина металу, дуже гарно проварений в два проходи. Має всередині е, нержавіючий теплообмінник вісім міліметрів, додатковий теплообмінник, який додатково по- підвищує ка пе де, знімає дуже багато тепла з котла. Ось, індивідуально врізали ми е, димар, подачу, обратку з котла. Також в наявності є в нас колосник та зольний ящик.